двадцять першого серпня в Городенці у рамках урочистих заходів відзначення святкових дат незалежності України відбудеться фольклорно-етнографічний фестиваль «Городенківська гостина». А на двадцять четверте заплановано відкриття оновленого районного будинку культури, реконструкцією якого опікується депутат обласної ради Василь Матійчик. Як активно ведуться відновлювальні роботи, дізнавались наші кореспонденти.
Очікується, що відкриття оновленого районного будинку культури в Городенці стане однією з найгучніших подій святкування двадцятої річниці незалежності України, а поки що інтенсивно ведуться роботи з реконструкції.
Завершується реконструкція районного будинку культури. Є ще, звичайно, проблеми, але всі ці проблеми вирішуються. Саме тому я сьогодні тут, і сьогодні міська і районна влада тут, і це дуже приємно. І ми провели таку нараду, яка свідчить про те, що у людей є, звичайно, бажання. Ми знайшли певні можливості, і районний будинок буде один із найкращих в Україні.
Василь Олександрович Матійчик народився в Серафинцях, недалеко від Городенки. В селі зараз мешкають його батьки. Тому завжди долучався до організації заходів у будинку культури в Городенці.
Під час цієї роботи я зрозумів, що є, звичайно, проблеми. Районний будинок культури, він не найгірший далеко був у нашій області, але в моєму розумінні його потрібно було міняти, міняти його обличчя, міняти його функції, приводити до сучасних вимог, до вимог сьогоднішнього дня. І от врешті-решт відбувається те, що відбувається. Переконаний, все ми зробимо, все зробимо доволі якісно, я б сказав навіть так, дуже якісно. І мешканці району, і не тільки району, отримують задоволення, перебуваючи в цьому, я би сказав, вже чудовому закладі культури.
Роботи ще багато, але по завершенні її буде зручно всім – і артистам, і глядачам, переконаний депутат.
Це чудові сучасні крісла, це вентиляція, кондиціонування повітря, це сучасне освітлення, це чудовий звук і таке інше. Те, що потрібно сьогодні людям. Запрошую вас принагідно побачити на святкування Дня Незалежності. Це якісно нові творчі колективи, які будуть мати і зовсім інше вбрання, зовнішній вигляд, і впевнений, їхня, їхнє мистецтво, їхня творчість подарує нам нескінченні години задоволення.
Городенківщина пишатиметься оновленим районним будинком культури. Планується також заквітчати площу перед ним.